Ти що, ти що? Я такого ще не бачив. А тут що у нас? Тут у нас жопа повна. Дупа. Да уж, да. О, касети. Бачили, коли касети? Боже мій. Те, хто не знає, я покажу, що таке касети. <laughs> Подивіться, скільки касет. Нікіта, Окуджава, бля, кому що ви взять? Хава Нагіла.
Візьми мені Хава Нагілу.
Дорогу я знайшов, но тут я не пройду. Чи пройду? Блять, стремновато туди йти. Коротше, в Нових Петрівцях сидимо. Яка красота. Бачили ви взагалі такий яр красивий. Опа. Що в тому ангарі, інтересно таке? Та я поки злізу, хочу там прогулятися. Там хтось взагалі рядом десь біля мене. Така природа. А так завжди, куди ти не прийди, за кущами везде сміття, на жаль. І це ж наші свині. Свині, які викидають сміття. Вивезти ж тяжко до Києва, довезти шашличники і інші. Коротше, Олексій Іванович, я пішов далі, а ви, якщо щось буде, то скажете, що щось є, то я повернусь сюди, на точку дислокації. Пойду місцевих аборигенів познімаю. Так. Десь тут. Давайте сюда. Рожайте. Доброго дня, хлопці. Як справи?
Доброго дня. Як воно? А що ви тут робите?
Що?
Що? Що ви тут робите?
Кидаємо сміття.
Да? А він що, працює, цей полігон? Ой. Він же закритий полігон. Чи він же не працює? Чи працює? Ну, а що ви сміття? Ви хто вас сюди запустив? Все, хлопці. Громадське затримання, автомобіль остається на місці. Ех. Що там, багато ще викидати? Стиралки, все. Опа. Так. Та не ховайте лицо, вас вже все заснято. Скільки коштує сюди заїхати? На цей полігон?
Так воняє сильно, що це просто треш. Друзі, я переключаю зараз ефір.
Ой.
Доброго дня. Що, ви працюєте?
Так, я знаходжусь місто.
Що, не працює мусорка?
Місто. Працює чи ні?
Василь, чуєш?
А.
Тут каже, що мусорка не працює.
А ти покажи їм ефір.
А, так покажіть, покажи йому машину. Чи хто? Дивіться, дозвольте. А як це у вас так мусорка не працює, що у вас цей машина там заїхала на територію?
Коли вона заїжджала?
Ну, у вас там зараз на території машина розгружається.
На території зараз знаходиться магазин, машина
Скільки платите за те саме, за вивоз одну машину?
Коли
Ну, не знаю, а що?
Командир.
А що вона сама може заїхати без вашої згоди?
А? Ви тут працюєте чи ні? Чи ви просто приїхали і викинули? А, ви викинули. Все, ну гарного дня вам, хлопці. Так не виїжджайте, смисла нема, поліція їде. Знаходжусь в місті Васильків. А, що я тут знаходжусь? Тому що сміттєзвалище